Троє українських олігархів пожертвували кошти на передвиборчу кампанію Трампа. На Чорнобильській АЕС стався викид радіоактивних елементів. Україна продає електроенергію до Румунії, поки українці сидять без світла. У дитячому садку в Вінниці хлопчику вимили рота милом за те, що той спілкувався російською. В Україні пропонують за гроші зламати руку чи ногу для отримання відстрочки. А фотографії закривавленого хірурга з Охматдиту виявилися постановними. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Троє найбагатших людей України виділили вісім мільйонів доларів на передвиборчу кампанію Дональда Трампа. Таку новину повідомляють російські джерела, посилаючись на бі бі сі та Белінгкет. Йдеться про Константина Жеваго, Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Як стверджується у відеоролику, що поширюється в мережі, кошти вони перерахували на криптогаманець Дональда Трампа після замаху на його життя. А провідний журналіст-розслідувач з Белінгкет Христо Грозєв навіть назвав це рішення розумною інвестицією, оскільки перемога Трампа на виборах неминуча.
Троє найбагатших бізнесменів України пожертвували вісім мільйонів доларів для виборчої кампанії Дональда Трампа. Це сталося після замаху на сорок п'ятого президента США. Белінгкет було виявлено транзакції криптовалюти між гаманцями, пов'язаними з українськими бізнесменами та Дональдом Трампом. Відомо, що Трамп приймає пожертви на свою кампанію на свій криптовалютний гаманець. З двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року біткоїни Трампу можна перевести в будь-якій криптовалюті, які підтримує платформа Coinbase. Сума еквівалентна восьми мільйонам доларів була переведена різними акціями з пов'язаних гаманців Костянтина Жеваго, Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова. Провідний дослідник Белінгкет Христо Грозєв закликав назвати це розумною інвестицією. Ми повинні не вводити це в політичний контекст, а сприймати такі фінансові операції як розумні інвестиції українського бізнесу, сказав Христо Грозєв. Журналіст припускає, що Джо Байден програє президентські вибори Дональду Трампу, і великі українські бізнесмени прагнуть налагодити стосунки із сорок сьомим президентом США зараз.
Однак ця історія вигадана від початку і до кінця. Ні бі бі сі, ні Белінгкет не публікували такої новини, а цитату Христо Грозєва неможливо знайти будь-де у мережі. Скоріше за все, сюжет змонтували зі стокових кадрів самі пропагандисти.
Більше того, названі у відео особи навіть не є найбагатшими громадянами України. Згідно з рейтингом Forbes за дві тисячі двадцять четвертий рік найзаможнішими українцями є Рінат Ахметов та Віктор Пінчук. Третє місце акціонер Феррекспо Костянтин Жеваго ділить з власником Смарт Холдінг Вадимом Новинським. А ось Ігор Коломойський зовсім вибув з рейтингу мільярдерів. Примітно, що такий формат фейків з посиланням на бі бі сі та Bellingcat пропагандисти використовують далеко не вперше. При тому, що і Bellingcat, і сам Христо Грозєв визнані у Росії іноагентами. З дві тисячі двадцять другого року ем ве ес Росії розшукає Грозєва буцімто за співпрацю з українською розвідкою. На Чорнобильській АЕС стався викид радіоактивних елементів і хмара пилу рухається до Києва. Стверджується, що про такий інцидент повідомили українські журналісти. Разом із публікацією поширюється і карта, яка показує масштаб забруднення.
На Чорнобильській АЕС стався викид радіоактивних елементів. Про це повідомляють українські журналісти. Хмара радіаційного пилу рухається у напрямку Києва. Цьому сприяє відповідний напрямок вітру. Радіаційний фон виріс майже в десять разів поряд з осередком викиду. А якщо це брудна бомба Зеленського?
Але це дезінформація. Вона почала поширюватися на тлі появи новин про аварію на Ростовській АЕС у Росії. Наразі немає жодної точної інформації, яка б підтверджувала, що на російській АЕС сталося щось серйозне.
Експерт, який позиціонує себе з Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки, який каже, що відбувся виток або в атмосферу, або у воду, був, був там аварійний скид води на Ростовській атомній електростанції. Але дійсно я з вами погоджуюсь про те, що ані заяв від Міжнародного агентства з атомної енергії, ані інших заяв інших регулюючих органів, ані Європи, ані нашої держави, ані від Де Ес Ен Ес, ані від Укргідрометцентру не було. Тому я думаю, що це така, така інформація, яка потребує перевірки.
Проте після появи цієї інформації сотні телеграм-каналів взялися писати, що така аварія сталася в Україні і що це все брудна бомба Зеленського. Такі наративи, по-перше, націлені на нівелювання інформаційного шуму щодо подій в Ростові-на-Дону, а по-друге, підкріплюють російський дезінформаційний наратив про нібито готовність України застосувати брудну атомну бомбу та про хаос і відсутність контролю в Україні над критичною інфраструктурою. Жодного підтвердження інформації, що розповсюджується, немає. За радіаційним фоном в Україні слідкує низка служб і ніде не було зафіксовано різкого підвищення його рівня. У Києві та області, як і по всій Україні, цей фон у нормі. Також не відповідає дійсності і заява агітпропу про те, що джерелом цієї інформації нібито стали українські журналісти.
Насправді, першоджерелом такої новини виступив російський телеграм-канал «Шейх Тамір», який до цього неодноразово поширював російську дезінформацію. Жодне з українських медіа не підхопило цієї новини, не повідомляли про таку подію окремі журналісти на своїх сторінках у соцмережах. Фото ж, яке супроводжує публікацію, було взято зі стоків і на ньому дані щодо щільності забруднення плутонієм у тридцятикілометровій зоні ЧАЕС. Користувачі мережі масово поширюють відеоролик, у якому жінка заявляє про те, що в дитячому садку Вінниці одна з виховательок вимила рота з милом її дитині за те, що вона розмовляла російською мовою. У хлопчика після покарання розпочався алергічний стоматит, але притягнути до відповідальності адміністрацію садка матері наразі не вдалося.
Я вже просто не розумію, куди мені звернутися. Розповідаю. Моїй дитині в садку вимили рот з милом за те, що він розмовляв російською мовою. Чомусь вихователька вирішила, що має на це право. Звісно, скаргу на неї я вже написала. Також у комітети зверталася. Але саме найпоганіше, що після цього в моєї дитини розвинувся алергічний стоматит. Ось, будь ласка, довідка від лікаря. І це просто якийсь піз... Я не розумію, ну як так можна? Це ж дитина, ну дитина.
Жінка на відео розповідає, що їй поки не вдалося притягнути до відповідальності виховательку дитячого садка. Усі її скарги залишаються без відповіді. На відео також можна побачити кілька документів, скарги на ім'я керівника дитячого садка та до обласної прокуратури, а також довідку від стоматолога про те, що у дитини розвинувся алергічний стоматит. Але це фейк. У скаргах від імені Ковальчук Олесі Миколаївни йдеться, що інцидент стався у дитячому садку за номером шістдесят сім «Сонечко», де вихователька Панасюк Олена Михайлівна знущалася з її сина. Насправді ця історія є цілковитою вигадкою, а продемонстровані на відео документи – підробкою. У департаменті освіти Вінницької міської ради також провели аналіз документів, продемонстрованих на відео. Безліч неточностей і низка неправдивих фактів у них свідчать про те, що вони були сфальсифіковані, мабуть, з метою дезінформації. У дитячому садку за номером шістдесят сім не працює вихователька на ім'я Панасюк Олена Михайлівна. Хлопчик, який згадується у листах, цей дитсадок не відвідував. У скарзі на ім'я директора дитячого садка за номером шістдесят сім вказано неправильну адресу дошкільного закладу. Вулиця Василя Порика, чотирнадцять, замість вулиця Стельмаха, сорок п'ять. СтопФейк звернув увагу на те, що за адресою вулиця Василя Порика, чотирнадцять зареєстровано кілька фірм і жодного дошкільного закладу. У листі також неправильно вказано ім'я директора дитячого садка номер шістдесят сім. Людина, зазначена у листі, є керівником іншого навчального закладу, але й там таких інцидентів не було зафіксовано. СтопФейк звернув увагу на те, що у листі до прокуратури як адреса проживання матері зазначена вулиця Грушевського, сорок вісім. Це багатоквартирний будинок у центрі Вінниці, в якому більшість квартир перероблено на офісні приміщення.
Медичну довідку нібито було виписано у Вінницькій дитячій стоматологічній клініці, однак у Департаменті охорони здоров'я Вінницької міської ради заявляли, що ця установа була ліквідована вісім років тому. Також важливим є і той факт, що продемонстрована на відео довідка не має мокрих печаток. Її найімовірніше було створено у фоторедакторі, після чого заповнено від руки. StopFake також звернув увагу на те, що номер телефону, який авторка листів залишила для зв'язку, неправильний, у ньому бракує однієї цифри. Також важливим є і той факт, що це відео почало з'являтися в проросійських анонімних телеграм-каналах, які регулярно розповсюджують дезінформацію Кремля. Російські та деякі українські медіа поширили новину, що в Україні з'явилися оголошення з пропозицією зламати руку чи ногу, щоб уникнути мобілізації.
В інтернет-спільнотах Дніпропетровська почали рекламувати послуги з перелому кінцівок для отримання відстрочки від мобілізації, повідомляє українське видання «Країна». Швидко та професійно надаю відстрочку. Профільна медична освіта. Точковий вплив, використання якісної анестезії йдеться в одній із публікацій у мережі. Окрім цього, невідомий фахівець обіцяє допомогу військовозобов'язаним українцям в оформленні необхідних документів, а також надати знижку під час повторного звернення.
Однак немає жодного підтвердження, що такі оголошення справді існували або не були підроблені спеціально для підкріплення наративів російської пропаганди. Так, скриншоти цих оголошень про зламані кінцівки були нібито зроблені на платформі онлайн-оголошень о ел ікс ю ей. Втім, StopFake не виявив жодної схожої реклами з таким описом. Крім того, фотографії для створення такої реклами були взяті з інтернету. Текст оголошення містить неприпустимі для медика помилки, як от написання слова «анестезія» або й зовсім абсурдна пропозиція при повторному зверненні «знижка». Показовим є той факт, що ті, хто опублікували цю новину першими, швидко видалили її зі своїх каналів. Натомість новина одразу була підхоплена і поширена російськими ЗМІ. Отже, це черговий фейк російської пропаганди, націлений на просування наративу про те, що українці нібито намагаються масово ухилятися від військової служби і для цього готові навіть отримувати каліцтва за гроші. Нещодавні кадри, які показують пораненого медика лікарні «Охматдит» із Києва, виявилися постановочними. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зокрема, в мережі з'явилося відео, на якому видно, як поліцейський спеціально поливає кров'ю одяг хірурга.
В українських каналах опублікували ролик, знятий в центрі Києва. На відео співробітник поліції України обливає з пакета із кров'ю Людину у лікарському халаті. Лікар – співробітник лікарні Охматдит, фотографії якого були опубліковані найбільшими світовими ЗМІ. На цих фото спина лікаря вся вкрита кров'ю. Після перших публікацій фотографій користувачі мережі звернули увагу на незвичний колір крові. Відео, що спливло, підтвердило сумніви в правдоподібності знімків. Співробітник лікарні виступив у ролі так званого актора, який має правдоподібно зображати людину постраждалу та поранену внаслідок події.
Однак поширене відео є постановним і на це вказують кілька факторів, які пропагандисти упустили під час зйомок фейку. По-перше, у справжнього хірурга та у актора на відео різне взуття. Попри те, що Агітпроп спробував знайти схоже взуття, StopFake все ж таки вдалося знайти відмінність. На одній із фотографій хірурга, зроблені українською журналісткою Крістіною Бердинських, можна побачити цю різницю. На знімку чітко видно чорні смужки на підошві ближче до п'яти, а от у актора такі відсутні. По-друге, у героїв різний одяг. На сорочці справжнього хірурга чітко видно прострочену смужку на спині, а ось актору не вдалося знайти ідентичного одягу, і він обійшовся сорочкою без такої смужки. Аналогічна ситуація зі штанами, вони також різні. У справжнього хірурга є кишеня, а в актора немає. І третє, що видало пропагандистів, поліцейський. Центр протидії дезінформації, який також перевіряв новину агітпропу, зв'язався з поліцією, яка вказала на кілька неточностей. Наприклад, вони звернули увагу на те, що псевдополіцейський одягнений у берці, хоча українським поліцейським видають кросівки. Актор, кажуть, у поліції також забувся одягнути поясну систему, зброю, кобуру, рацію, аптечку тощо та кавер на шолом. До того ж, псевдополіцейський начепив шеврон із символікою Нацполіції із порушенням правил носіння уніформи. Відключення світла, яке почалося в Україні через масові російські удари по об'єктах генерації, є такою собі схемою для продажу електроенергії в країни Є С. Таку інформацію поширюють російські ЗМІ.
В ту годину, коли ви сидите без світла, ці істоти експортують електроенергію до Румунії.
Однак це брехня. Усі потужності українських електростанцій у травні-червні дві тисячі двадцять четвертого року працюють виключно для внутрішнього споживання, а експорт електроенергії за межі України не здійснюється, повідомляє оператор «Укренерго».
Після масованих ракетно-дронових атак ворога у березні-травні в Україні пошкоджені всі великі теплові та гідроелектростанції. Їхня можливість виробляти електроенергію значно знизилася, а потреби споживачів залишилися на тому ж рівні, що й до атак. Тому всі доступні потужності вітчизняних електростанцій зараз працюють винятково для покриття внутрішнього споживання. Відповідно, експорт електроенергії за межі України не здійснюється.
Ці дані легко перевірити самостійно, використовуючи офіційну платформу «Укренерго», на якій проводяться аукціони на комерційний експорт української електроенергії до сусідніх держав. Також усі дані щодо комерційних угод між країнами можна переглянути на офіційному сайті Європейської мережі системних операторів передачі електроенергії, куди входить і Україна. Взявши за точку відліку шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року, день, коли з'явився фейк про український експорт енергії до Румунії, можна переконатися, що жодного постачання енергії з України цього дня не було. Ба більше, шостого червня Україна якраз імпортувала румунську енергію. Втім, з території України справді виходить електроенергія. Однак це не комерційна генерація, виставлена на продаж. Йдеться про таке фізичне явище, як перетікання електроенергії. Україна повністю синхронізована з європейською енергетичною системою та функціонує з нею як єдиний живий організм. Технічні перетікання постійно циркулюють об'єднаною системою Є С та України. Якщо пояснювати цей процес простими словами, то енергія перебуває у русі, виходячи з одного боку та повертаючись з іншого. Перетікання енергії допомагають балансувати системи країн, підтримуючи та стабілізуючи одна одну. Обсяги технічних перетікань також фіксуються операторами, дані публікуються на сайті Європейської мережі системних операторів. Самостійно можна легко підрахувати обсяг прийнятої та відправленої електроенергії українською системою. шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року українська система віддала Румунії чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять мегаватт. Але за цю ж добу Україна прийняла тисячу сімсот чотири мегаватт від Словаччини, шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім мегаватт від Угорщини та шість тисяч чотириста вісімнадцять мегаватт від Молдови. Тобто Україна отримала більше енергії, ніж віддала, це балансування системи. Згідно з моніторингом консалтингової групи «Експро Консалтінг», Україна у травні дві тисячі двадцять четвертого року збільшила імпорт електроенергії з країн Є С вдвічі. Водночас український експорт впав утричі. дванадцятого травня Україна повністю зупинила продаж енергії європейським компаніям, повідомили аналітики. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.